Вітаю бухгалтерів медичних закладів! З вами Олена Озерова. І керівників, і головних бухгалтерів комунальних ЗОЗ наразі хвилюють питання: чи може зараз списувати майно заклад, який ще перебуває в статусі КНП? Чи зміниться порядок списання? Чи доведеться отримувати дозвіл на списання від засновника, коли заклад стане товариством? Розберімося. Отже, чи може ЗОЗ КНП зараз списати майно? Поки заклад не буде перетворений на КНТ, керуйтеся правилами списання комунального майна, які затвердив засновник для КНП. Законодавство не забороняє застосовувати цю нормативку до перетворення. Тож, якщо до кінця року КНП не буде перетворене на товариство, списувати майно можете на підставі дозволу засновника або наказу керівника, залежно від виду та вартості майна. Усі родзинки ліквідації майна знайдете в місцевому порядку списання об'єктів комунальної власності територіальної громади, що оприлюднений на сайті органу місцевого самоврядування. А чим керуватися КНТ, щоб списати майно? Місцеві порядки списання майна громад мають зазнати змін. Ми проаналізували зміни до порядку списання держмайна номер 1314, унесені згідно з постановою номер 1096. Аналіз засвідчив, ці зміни є суто технічними. Урядовці автоматично поширили дію чинного порядку списання на державні некомерційні товариства. Чи підуть засновники КНТ аналогічним шляхом або ж встановлюватимуть нові правила списання, покаже час. Слідкуйте за рішеннями керманичів ваших територіальних громад. Зрештою, чи можна списати майно, на яке встановлений узуфрукт? Заборон списувати майно, передане на праві узуфрукта, немає. Законодавство забороняє відчужувати таке майно або змінювати його цільове призначення. На нашу думку, коли потрібно списати майно, передане на праві узуфрукта, засновник спочатку припиняє узуфрукт за однією із підстав, як от загибель, втрата майна, закінчення строкового узуфрукта, прийняття рішення засновником про припинення безстрокового узуфрукта тощо. Потім ліквідує його. А як бути із власним майном, яке отримали від благодійників, придбали за рахунок коштів від НСЗУ або надходжень за платні послуги? Чи мусить КНТ, яке ліквідує таке майно, отримати дозвіл засновника та керуватися порядком списання, затвердженим для комунального майна? Наразі відповіді нормативка не надає. З одного боку, узуфрукт наділяє КНТ правом власності на доходи від використання майна. Тож теоретично необоротні активи, які придбали за рахунок надходжень, що заробили завдяки користуванню майном в узуфрукті, є власністю КНТ.
Відповідно, дозвіл засновника на списання не потрібен. З іншого боку, зміни, які внесли до порядку списання державного майна, натякають, що і порядок списання комунального майна кардинально не зміниться. Залишається вангувати та чекати на практику першопрохідців КНТ. Ще більше інформації про перетворення комунальних ЗОЗ шукайте в продуктах цифрового видавництва «Експертус». «Експертус» – це завжди своєчасна та фахова допомога у вирішенні ваших робочих ситуацій. Легкого перетворення та до зустрічі!